Які ви знаєте синоніми до словосполучення «вищий клас»? Можливо, елітний? Чи преміальний? Або люксовий? Або Хабі Алонсо? Загалом, все вище сказане можна віднести до персони іспанця. Його Байер зараз на слуху, і в цьому немає нічого дивного, адже команда з Леверкузена вперше в історії виграла золоті медалі Бундесліги, перервавши вінстрік Кінгслі Комана з одинадцяти чемпіонств. Та цього могло б не бути, адже три роки тому тільки лінивий не відправляв іспанця у іншому напрямку, до Менхенгладбахської Борусії. Хто знає, як склалася б доля у такому разі, але домовитися не змогли, тому Алонсо залишився у дублі Сосьєдаду. Там він продовжував опановувати ази нової для себе професії і заразом чекав на найкращу пропозицію. І отримав. Все інше – історія. Історія Хабі Алонсо, людини, яка змінила все.
Великий шлях Хабі Алонсо розпочався у Сан-Себастьяні, у місцевому Антігуоко, де дев'ятирічний хлопчик робить свої перші футбольні кроки і у підсумку проводить тут цілих дев'ять років. Скаути Реал Сосьєдада бачать потенціал гравця і беруть його під своє крило, де Алонсо заявляє про себе усьому світу. Вже в дев'ятнадцять, будучи ключовим гравцем і капітаном, Хабі майже зміг повторити досягнення свого батька, Періко, той двічі був чемпіоном Іспанії у складі Реал Сосьєдада. Команді молодшого Алонсо для золота не вистачило двох пунктів. Очевидно, що ключову роль у долі нашого головного героя відіграє саме тато, легендарний півзахисник біло-блакитних, який, окрім двох титулів у складі басків, встиг зачепити золото разом з Барселоною, а також в якості гравця основи вирушив на чемпіонат світу разом зі збірною Іспанії.
Діти футболістів мають деякі привілеї, наприклад, час від часу разом з батьками їдуть на справжню футбольну базу і там наживо спостерігають за тренуванням своїх зіркових татусів, беруть з них приклад, а ще отримують від них поради, які допомагають їм стати краще. Саме завдяки батькові ми отримали того самого Алонсо з чудовим пасом, фантастичним баченням поля і вмінням вести силову боротьбу. Більше ніж удари, Хабі любив віддавати передачі, прямо як батько, тому що в дитинстві він вирішив стати опорником.
Може здатися, що футбольна кар'єра була єдиним і найочевиднішим варіантом розвитку подій. Затвердження вірне лише частково. Батьки не дозволяли Хабі думати про неї аж до самого повноліття. Якось хлопець завалив тест з іспанської, через що на цілий місяць залишився без футболу. Алонсо зізнається, він ніколи не думав про те, що стане професійним футболістом, і спортом займався лише додатково. Показова історія трапилась, коли Алонсо було дев'ять. Хабі гасав вулицею, де його помітили кастинг-директори фільму «Корови», який став дебютним для іспанського режисера Хуліо Медема. Для фільму шукали якраз такого дев'ятирічного хлопця. Одразу ж познайомилися з Хабі і запитали, де можна знайти його маму. Через кілька хвилин вони отримали ввічливу відмову.
Алонсо не єдина дитина в сім'ї. Ділити батьківську любов йому доводилося з двома братами Йоном і Мікелем, і обидва також пов'язали своє життя із футболом. Про Йона Алонсо мало що відомо. Футболістом він не став, каже, через те, що багато нервував і не міг насолоджуватися процесом. Але все ж він знайшов можливість бути причетним до гри, приміряв на себе форму арбітра. Вище пляжних турнірів, регіональних ліг і матчів юнацьких команд піднятися не вдалося, зате в честь нього Хабі назвав свого сина. Мікель був трохи вправнішим за Йона і все ж таки зміг збудувати пристойну футбольну кар'єру, більше сотні матчів за Реал Сосьєдад, в тому числі декілька сезонів пліч-опліч із зірковим братом. Також було невеличке відрядження у А П Л, втім, суворий Болтон таки не прийняв іспанця. Завершував він у іспанських підвалах, нічого серйозного. А от що дійсно цікаво, так це ступінь магістра філософії, який Алонсо отримав ще у бутність гравця. Також він має жагу до вивчення мов і навіть знає мову жестів, любить читати і дізнаватися щось нове.
Також ця розповідь буде неповною без цікавої сюжетної арки, пов'язаної з ще одним Мікелем – Артетою. Нинішній тренер Арсенала і Алонсо – великі друзі з самого дитинства. Вони жили на одній вулиці, буквально в трьох метрах один від одного, а пізніше займалися в одній академії. В шістнадцять їхні шляхи розійшлися, але це не завадило дружбі. Іспанські півзахисники хрестили дітей один одного, а в дві тисячі п'ятому році, коли Артета отримав пропозицію від Евертона, подзвонив саме Алонсо, щоб спитати про місто і англійський футбол в цілому. Коли Хабі привів Байер до чемпіонства, то Мікель набрав свого друга ще раз, але тепер, щоб привітати із титулом.
вісімнадцяте березня дві тисячі восьмого року. Матч-відповідь однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. Інтер приймає Ліверпуль. Гра надважлива, на Джузеппе Меацца очікується аншлаг. У заявці червоних усі найкращі, немає тільки Алонсо. Іспанець не полетів до Італії, а залишився у Ліверпулі, тому що у місцевому пологовому будинку народжувала дружина. Футболіст обрав сім'ю, чим добряче розлютив Рафу Бенітеса, який розраховував на нього. У підсумку всі сторони залишились задоволені. Команда пройшла далі, а Хабі на власні очі побачив народження первістка.
Взагалі, Хабі багатодітний батько і чудовий сім'янин. Окрім сина Йона, вони з дружиною виховують ще двох дочок – Анну та Ему. З дружиною також пов'язана одна історія, мила і водночас смішна. Хабі і Нагора Арамбула закохалися один в одного ще в школі, і в період гри іспанця за Ліверпуль вже давно були разом. В той час дівчина працювала в готелі на ресепшн, таким чином вчила англійську. У дві тисячі п'ятому Ліверпуль підписує Пітера Крауча, який за збігом обставин заселяється саме в той готель, де працює Нагора. Гостинність дівчини англієць прийняв за флірт.
Наступного дня на тренуванні Пітер розповів всім про красуню, яка йому посміхнулась, і сказав, що в нього є шанс. Джеймі Каррагер покликав Хабі Алонсо і попросив, щоб Крауч розповів цю історію ще раз. Англієць, не знаючи подробиць особистого життя іспанця, прямо в обличчя Хабі сказав, що дівчина з ресепшн закохалась в нього. Непорозумінь не було, сміялися всі сторони інциденту.
В цілому, ліверпульський період для Алонсо можна назвати успішним. Окрім народження дитини, п'ятирічний цикл перебування іспанця в клубі запам'ятається легендарним камбеком у фіналі Ліги чемпіонів проти Мілана, неймовірним тандемом зі Стівеном Джерардом і фірмовими діагоналями на шістдесят метрів, які будуть візитівкою гравця протягом усієї кар'єри. Але не все було так гладко у відносинах англійського клубу і футболіста, тому в дві тисячі дев'ятому він перейшов у мадридський Реал, хоча міг ще раніше. Галактикос дуже подобався півзахисник, і вперше на нього звернули увагу ще під час виступів за Реал Сосьєдад. Тоді Хабі обрав Ліверпуль, бо бажання пограти в Англії було сильніше.
Коли Рафа Бенітес вирішив продати Хабі заради Гарета Баррі з Астон Вілли. Погодьтесь, звучить дуже смішно. Іспанський півзахисник ніби недостатньо викладається на тренуваннях. З того моменту відносини між гравцем і тренером перестали бути ідеальними. Алонсо відчував, щось змінилось. У сезоні нуль вісім нуль дев'ять Ліверпуль фінішував другим. Іспанець зрозумів, що віддав червоним все, що міг, і зі спокійною душею переїхав до іспанської столиці, де в черговий раз підтвердив статус одного з найкращих півзахисників світу.
Насправді це було не так вже й важко зробити, особливо враховуючи клас партнерів, з якими доводилося ділити роздягальню, серед яких були Кака, Кріштіану, Гуті, Рамос, Марсело та інші. Але Алонсо виділявся навіть серед таких зірок, кожного тижня підтверджуючи свій елітний рівень. Напевне, той мадридський період життя Алонсо можна назвати найкращим в його славетній кар'єрі. Він домінував не тільки разом з Реалом. Саме на ті роки прийшовся найбільший успіх в історії іспанської збірної – перемога на Мундіалі. Іспанці продовжать домінувати, в тому числі завдяки Хабі, і вже через два роки виграють Євро. В чотирнадцятому Мадрид виграє Лігу чемпіонів, а між всіма цими подіями буде ще дві надважливі перемоги – народження тих самих Анни та Еми, про яких ми згадували трохи раніше. Все це сталося за безпосередньої участі Алонсо, який у цих успіхах відігравав вирішальну роль. Перемога у Лізі чемпіонів з Реалом стала красивою фінальною крапкою. Далі був Мюнхен і тотальна домінація разом із Баварією Пепа Гвардіоли, якому бракувало в центрі поля саме такої фігури, як Алонсо. Іспанець сходу став ключовим гравцем німецької команди, виграв з нею три бундесліги поспіль і повісив буци на цвях.
Здається, ні в кого не було сумнівів в тому, що буде далі. Тому навряд чи футбольний світ сильно здивувався, дізнавшись, що через рік після завершення кар'єри гравця Алонсо став тренером, очолив юнацький Реал Мадрид і сходу виграв перший трофей. А через рік повернувся в дубль Сосьєдаду в якості тренера і вже тут став одним з найперспективніших наставників світу. Хабі-тренер одразу продемонстрував свій почерк, домінуючий, динамічний і дико стильний, а ще різний. Нічого дивного, якщо враховувати всіх, під чиїм керівництвом грав Алонсо. Іспанець старався взяти найкраще від усіх, спокій Анчелотті, вміння реагувати на події Моурінью, контроль Гвардіоли, аналітика Бенітеса та пресинг Клопа. Під керівництвом останнього Алонсо пограти не встиг, але зізнається, що саме Юрген є тренерським ідеалом.
Алонсо грає у щось, що дуже нагадує тікі-таку, в яку грав сам Хабі. При цьому вона більш динамічна і агресивна в плані пресингу. М'яч швидше пересувається по полю, крайні захисники розташовуються високо, а центральні постійно роблять проникаючі передачі. При цьому сам Хабі заперечує наявність у себе певного стилю і відштовхується від якостей гравців. Каже, що йому важливо лише те, що відчувають вони під час матчу і про що він з ними розмовляє після нього. Алонсо чесно зізнається, що повинен змінюватися і підлаштовуватися під футболістів, аби їм було максимально комфортно на полі та поза його межами.
Хабі не зациклений на перемогах, для нього важливий насамперед постійний розвиток гравців, він хоче зробити їх краще. Як, наприклад, Субіменді, за яким полюють ледь не всі англійські топи. Мартін – півзахисник профілю якраз Хабі Алонсо, і саме під його керівництвом іспанець доріс до головної команди. При ньому весь дубль Сосьєдада виглядав дуже приємно. В першому ж сезоні команда застрибнула на п'яту сходинку, хоча за рік до того була біля зони вильоту. На другий рік Хабі впевнено виграв свій дивізіон і з кращими показниками в лізі вийшов до Сегунди, з якої, щоправда, швидко вже вилетів наступного року. Втім, навіть виліт ніяк не вплинув на котирування Алонсо у футбольному світі. Всі розуміли, що це за тренер і на що він здатен. В тому числі і сам Хабі, який у дві тисячі двадцять першому році відхилив пропозицію Борусії, яку ми згадували на самому початку. Ні, він відмовився не через невпевненість у власних силах, просто розумів, що ще зарано.
І от ми повертаємося у наш час і вживу спостерігаємо за тим, як Байер бере першу в історії салатницю, попутно переписуючи купу рекордів, і це повністю заслуга тренера. Керівництво Байера, як здається, призначило Алонсо головним, дуже добре вивчивши його навички та манеру гри. Це не емоційне рішення, Підбір гравців у команді з Леверкузена підходить під його стиль. Тут є й досить міцні оборонці, і гравці здатні віддати останній пас, і спритні вінгери. В жовтні двадцять другого Хабі підібрав команду, яка ніяк не могла оговтатися і плелась на сімнадцятій сходинці. В травні двадцять третього ця ж команда закріпилася в топ шість і кваліфікувалася в Лігу Європи, про яку на початку сезону не могла навіть і мріяти. Так само вболівальники не могли мріяти й про тотальну домінацію в чемпіонаті у сезоні двадцять три двадцять чотири.
Так само, як всі ненавидять Кріса, так всі обожнюють Хабі. Чому? Як мінімум тому, що ви не згадаєте якусь брудну, підлу, низьку ситуацію за участі іспанця. Іноді здається, що він просто взірець джентльмена в спорті. Розумний, спокійний, розважливий. Хабі завжди називав себе сполучною ланкою між обороною і атакою, тим, хто читає гру і сприймає маленькі й майже непомітні рішення, що впливають на її темп. Але насправді це просто скромність, такі гравці є справжніми футбольними архітекторами. Алонсо провів ідеальну кар'єру, і не тільки тому, що виграв Лігу чемпіонів і забив у великому стамбульському фіналі. Він та унікальна людина, яка попрацювала одночасно з Бенітесом, Моурінью, Анчелотті і Гвардіолою, і для всіх півзахисник був однаково цінним, тому що допомагав домінувати всередині поля.
Відмінність Алонсо від інших чудово підсвічує історія, яка сталася після перемоги на чемпіонаті світу. Влітку дві тисячі десятого кожному гравцеві збірної Іспанії дісталася вічна віп-перепустка до мадридського музею Тісена Борнеміси. За нею можна дивитися приватні колекції і ходити на тимчасові виставки з гідом-екскурсоводом. Це один з головних музеїв Мадрида, поряд з Прадо і Центром мистецтв королеви Софії. Рубенс, Рафаель, Караваджо, Рембрандт, Фрідріх і не тільки, великих, чиї полотна зібрані в цьому музеї, вистачило б на футбольну команду. Подарунком скористався лише один із двадцяти трьох чемпіонів світу – Хабі Алонсо. І не один раз. Він завжди був таким. Наприклад, після переїзду до Ліверпуля обрав житло не в передмісті, а недалеко від центру, що не типово для футболіста. Зробив це для того, щоб ходити студентськими барами і таким чином краще зрозуміти місцевих.
Щоб не бути голослівними, ми привели декілька цитат від самого гравця, які ще краще допоможуть зрозуміти, хто такий Хабі Алонсо.
Я читаю. Читаю, але не змінюю думки через написане. У мене дуже чітке розуміння речей. Я знаю, що написали в тій чи іншій країні, і мене це сильно смішило, дуже сильно. Мене критика абсолютно не зачіпала. Сприймаю її філософськи, бо знаю, що писати легко. Тобто легко мати думку. Писати нелегко, а от мати думку легко. У мене теж вона є. Писати не моє, моє – це футбол.
Я люблю нуар, чорнобілі фільми, кіно про історію або політику. У музиці люблю легенд. Коли був молодшим, обожнював Нірвану. Зараз люблю Андреса Каламоро, The Beatles, Ніла Янга, Тома Вейтса, Локільо.
Футбол дарує великі сюрпризи і величезну радість. Це одна з причин, через яку я не зміг відмовитися від нього, завершивши кар'єру. Початок у юнацькій команді Реала був викликом, адже я занадто довго грав на елітному рівні. Довелося адаптуватися до дітей, їхнього рівня гри та способу мислення. Це змусило змінити спосіб донесення думок і спілкування і принесло мені величезне задоволення.
У Ліверпулі я відчував, що маю вчитися новому, приймати нові виклики. Ми живемо лише раз. Для мене сенс життя у досвіді. Шкодую тільки про одне. Я так і не виграв прем'єр-лігу з Ліверпулем. Я ніколи не дізнаюся, які відчуття це дарує. Не проживу реакцію міста, яку відчував після Стамбула.
Мій стиль гри ніколи не був видовищним, ніколи не робив щось для привернення уваги. Я не обвожу трьох суперників, щоб забити, ніколи не побачу себе на першій шпальті газети після хет-трику, це просто не моє. Але це і є футбол, коли різні люди з різними якостями поєднують уміння, тільки це приносить титули. В нашій культурі Хабі Алонсо існує вже не один десяток років, але в Іспанії Хабі Алонсо не існує взагалі. Тут він Шаві, Чаві або Щаві – це все форми одного імені. Насправді іспанці самі точно не знають, як правильно називати свою легенду, все залежить від того, у кого ви спитаєте. В епоху Франко, коли каталанська та баскська мови були під забороною, він був би Ксаві, тому що в столиці розмовляють класичною іспанською і перша буква Х звучить як Кс. А от в країні басків, наприклад, звідки сам Алонсо, він вже Шаві чи Чаві, бо тут буква Х звучить як Ша або Че. Але ж в його імені є буква П, куди вона ділася, спитаєте ви. А іспанці просто вимовляють її інакше, щось середнє між Б та В, але писати і говорити правильніше саме В. Звернімося до правил. Вимова букви Б у іспанській та баскській мовах однакова, щось середнє між нашими Б і В. Тому на початку слова і після приголосних Н та М літери Б та В звучать як наша В. У інших випадках букви Б та В вимовляють як нашу В, а поміж голосними буква В стає дуже м'якою, наче ви хотіли сказати Б, але в останній момент передумали і сказали В. Після таких хитрих маніпуляцій ми і отримуємо Шаві Алонсо, більше відомого нам як Хабі. Будемо раді, якщо вам сподобався цей випуск і ви поставите лайк та підпишетесь на наш канал, це нам дуже допоможе. Також ви можете підписатися на наш телеграм, перейшовши за ку ар кодом, який побачите на своїх екранах. Нові випуски вже незабаром, ще почуємось.